Учора Олександр Котик показав мені місце в селі Розкішна, де колись була гуральня, спиртовий завод графа Браницького. Тож я йду знімати за спогадами Івана Бащенка події сторічної давнини. Ось це місце, де в селі Розкішна була гуральня. Біля самої гуральні, вон там біля шляху, стояв шинок. Кожен міг поласувати виробами гуральні. Ось десь на цьому пагорбі. Рельєф, кажуть, змінився, але тут була двоповерхова будівля із цегли. А далі буде історія про те, як в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році гуральня згоріла. В кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року щоденно наскакували рiзнi загони озброєних людей на гуральню, спиртовий завод, на спокусливий кусок. Одного разу вночі відігнали охорону, малу кількість, збили двері і почали брати з підвалу спирт. У підвалі було вісім повних чанів, в кожному по двадцять п'ять тисяч відер. Набилося в підвал повно людей. У кожному чані було по два люки. Один внизу, другий вгорі. Пов'язали паски, пояси, поробили мотузки і почали тягати спирт. В підвалі було темно. Почали палити сірники. Люди були облиті спиртом. Зірвався вогонь, протягом закрилися двері. Крик, гвалт. Одиницям вдалося вискочити і врятуватися.
Пацеля Карпо Семенович, Галич Василь Павлович та інші. Решта загинули страшною смертю. Дехто падав в ополонку, а коли випливав, горів знову. Так було. Шило Василь Якимович кілька разів пірнав і знов горів, так врятувався. Декому вдалося добігти додому і там догоріти. Горошко Іван Григорович, Макаренко Никифір Павлович. Кругом підвалів було страхіття. Одні батьки і діти бігали і кричали зовні, не маючи змогу допомогти рідним. А в підвалах терпіли пекельні муки їхні дорогі люди без надії на порятунок. Під час горіння з одного чана зірвали кришку, яка в польоті ніби сокирою пробила двері, натовп людей пробила лід на ставку і впала в воду. Звук був такої сили, що на значній відстані повилітали вікна та двері, в тому числі і в нашій хаті. На ранок спирт догорів. Наробили гаків, почали витягати загиблих. Багато з них намагалися знайти порятунок в проходах між підмурками, на яких стояли чани. Батьки і діти пізнавали своїх по залишках одягу, взуття, намисті, поясах, гудзиках та інших прикметах. Окремо складали попіл і окремо частки кісток. Приїжджали з трунами, пішла ворожнеча, щоб усім вистачило останків. Комусь попало дві ліві руки, іншому трохи попелу. Це був страшний суд. Довелося бачити людське горе. Наступного дня відбулися похорони. Хто ховав окремо, була й братська могила. Були сім'ї, в яких погоріли дорослі, залишилися сиротами діти. Так сталося зі ставнистою Оленою.
Доколи стояла,
Да, ну, залишки. Це вона згоріла в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому.
ну ще здання було в дев'яносто першому році ще.
Ще в дев'яносто першому було?
Воно стояло тут.
Ага. А який воно вигляд мав? Два, два поверхи, мені казали.
Ну да, ну да. Тільки не, не було там тих балки тако, що стояли на другий етаж.
А ті що? А то її розвалили, не наша розвалили. Не знаю.
А от стіни товсті були?
Ух, товсті. Дуже товсті.
А виглядала вона ніби як, не знаю, склад для бочок, да?
Ну, як
Ніби як виноробня, щось таке. Ну, мабуть, мабуть, центральний вхід і по боках.
виглядала вона, виглядала вона престижно. Ну, так як ото у поляків така.
Ага.
Такими цими.
Немає фоток, не знаєте.
О, аби за- зараз було, бо тоді які там фото, фотоапарати, а щоб зараз ці були, то були фото.
Ага.
Вона б хтось, та й самому можна було фотографувати. А тоді я. Ну, я не знаю, як було воно. А тоді була комора, ця колгоспна. А тоді, ну тут о, комора була, якби.
В будівлі гуральні? Ага. Ага.
О, там склад, чи що там, не знаю. О, ну я, я тільки застав тут о, стіни. Ну, стіни. Клуб. Кирпич такий.
Ага.
А це, ха, там вибивалося, то вибити не можна. Там такий раствор капітальний. Раствор був. І там то якось так рад корич, рад такого чорного кирпича, а такий поясковий. Ну як чорний, він такий вже аж і рудий. А тоді трохи ще таку, а тоді, ну, в общем, теж тако зроблено поясами такими.
Три різного кольору цегла?
Да, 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 да. Да, да. Одна світліша, друга темніша, а друга взагалі така темна.
Мгм.
О, такими. Ну, то темна, то вона така, що як таку, я бив, то іскри сипляться. Прям настоящу таку поїдьки, чух-чух.
Мгм.
Та теж була крепка, ну одна. <clears throat> Ну, звісно, і та була лучше, ніж радянська, вони всі були ці. Ну, та вже сильно така була закаляна. Ну, як би сказати. Чи то така технологія, чи то. Ну, напевно, бо тому що вона не може бути так, так, так. Вона таку пояскову була. Таку діляна якби.
Мгм.
Потім, ну там, напевно, ну, стіна така десь була. Ну, за пів метра добре. Чимало там скільки кирпичів. П'ять кирпичів чи сім. Та люди розбирали.
А, люди.
Люди, кажуть собі, валив той на те, той на те валив. О, то вони ні, ніхто не торгував, бо щось не знали, що з ним робити. Але що з ним робити, аби що стояло. Люди брали той собі, той собі, ну, як вже захватили, то захватили.
Мгм.
Здавалося б, гірка наука на довгі роки, а сталося навпаки. Початок тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У січні місяці не дочекалися голодної куті. До сходу сонця вибили двері та вікна у другому підвалі і почали брати спирт. Свічки не палили. Кучма Іван для залякування вистрелив з обріза чи гвинтівки, і хто був у підвалі, там і залишився. Від іскри загорівся спирт, загинули всі. У другому підвалі було два чани. Місткості їх не знаю. По можливості з одного спирт вибрали, а другий згорів. Так само гаками повитягали залишки погорілих людей. Розібрали по трунах і похоронили. Так згорів спиртзавод. Дорогу ціну заплатили розкішняни за той спирт. Не дорахувалися багатьох людей. Довгі роки намагалися обходити те місце, все ввижалися голоси, які просять допомоги. Злидні змусили мене, десятирічного підлітка, на вчинок, який не хочеться й згадувати. З квартою та відром чекав, поки хтось сніс мимо два відра спирту і зачерпував кварту. Ніхто мене не гонив, так потрошку наносив додому. За спирт мати вимінювала хліб. І нам вдалося дожити до весни. Весною в підвалі почали копати землю. Два відра глини, два відра води розчинити в кубі залізний бак. Закипить і є п'ять пляшок горілки. Так люди робили ціле літо. Життя заставляло людей це робити, щоб рятувати сім'ї. Але довго люди з жахом згадували жахіття, яке довелося пережити багатьом сім'ям. Це початок вулиці Івана Бащенка на Розкішні. Я спробую знайти таблички на хатах. Чи є табличка вулиця Івана Бащенка.
Це навіть не початок вулиці Івана Бащенка, а її закінчення. Вулиця, як бачите, ґрунтова. Впереміж із щебенем, каменем та цеглою. Вулиця Івана Бащенка починається від кладовища. Тут на Розкішній, можна сказати, численна кількість кладовищ. Табличок з назвою вулиця Івана Бащенка я побачив небагато, зовсім мало. Але є. На цій вулиці взагалі мало хат. Здається, чотирнадцять номерів. Тобто від вулиці Івана Бащенка один до вулиці Івана Бащенка чотирнадцять. І ось це кладовище, на якому, можливо, поховані частина тих, хто згорів в гуральні. Хрест в пам'ять про жертв Голодомору. І поблизу нього є дуже, дуже древній хрест, який вже розвалився. І ось іще один старий-престарий хрест, порослий мохом. двадцять п'ять років раніше, до того, як згоріла гуральня графа Браницького, сам граф Браницький тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, виділивши земельну ділянку під будівництво народного училища, Хотів виміняти у селян їхній вигін, щоб вільно проїжджати до свого винокурного заводу, як він називався. Від імені графа виступав управитель Румбович. А скільки граф втрачає пів десятини землі, то селяни мають виділити йому стільки ж свого вигону. Але біля графового винокурного заводу. Селяни відмовили графу обмінюватися своїм вигоном, пасовиськом взамін на земельну ділянку, яку він подарував під ось цю школу. А через двадцять п'ять років нащадки тих селян, або ті ж самі селяни, що відмовили йому, згоріли, грабуючи спирт на гуральні.